Тему Авдіївського напрямку, не можу не приділити увагу нашим операторам FPV-дронів, а саме журналіст Юрій Бутусов взяв інтерв'ю в бійця 47-ї бригади Магура, FPV-шника з позивним «Гук». Як він виконує завдання, обов'язково треба бачити, оскільки саме він відпрацьовував по росіянах дуже грамотно. І минулий місяць ми якраз із вами розбирали відео його роботи, зокрема, знищення ворожого взводу за 2 хвилини. Це, якщо пам'ятаєте, ураження колони техніки росіян по ворожих БТРах. Тоді спочатку відпрацювала наша Бредлі, а далі включився Гук. Нижче він і сучасні російські танки. А тому, як він працює, буде цікаво послухати.
Як тільки ми отримали команду, що ось там от їде штурм м'ясний, оцей от, вони не доходить до них, скільки б вони не пхалися, одно будуть розібрані. І оце вони виїхали, Бредля їх зупинила по факту, почала по ним відпрацьовувати. І я б сказав, вони основну частину своєї роботи зробили, більшу частину піхоти і поклали там. А наша вже задача, я вже летів з кумулятивом, не дать, в принципі, потім жити цьому БТРу, щоб він не завівся, не уїхав нікуди вже і таке. І суміжники відпрацювали теж по піхоті, яка вляглась там десь. От. А моя задача була від командування знищити сам БТР. От. Тобто, виходить, у них же ж, наскільки я знаю, ззаду ці топливні баки. Ну, я залетів, воно бахнуло, а там ще якраз лежали двоє кацапів, і одного точно там покосило осколками, ну і БТР вже загорівся.
Оцей Т-90 прорив, якому в лоб влетіли, це ж ваша робота?
72-й. Да. Ну там було перший раз він, ну, коли виїжджав, ми теж швидко відреагували, і у нього на башті стояв РЕБ. Тому що коли я його облетів, завжди, ну, танк в лоба нема сенсу атакувати. От, то ми думали зразу в моторний відсік. Але як тільки я опустився, мене РЕБ затушив, все, я впав. Але ми знали, що він в цей день, ну, ще раз вийде, тому що він себе відчував безкарно, відповідно, що його нічого не достає, йому хорошо. І коли він вже другий раз виїжджав на бойову, на свою вогневу точку, я по азимуту залетів в лоба, намагався там в башту зверху, але вийшло так, що трохи під башту залетів. І, відповідно, вони просто злякались і повтікали з того танку, бо думали, що зараз там якась детонація буде. От. Ну і це нам спростило роботу, ми потім вже вилітували і добивали танк.